Майбутнє лісу в твоїх руках. Під таким гаслом на Кіровоградщині в Міжнародний день лісу школярі висаджували дерева. До акції долучилися з півсотні дітей. Всього висадили близько чотирьох тисяч саджанців на одному гектарі землі. Озелененням займалися в Олександрівському лісництві. Свій внесок зробив і наш кореспондент Микола Мумига.
Акцію по відновленню насаджень лісівники розпочали із інструктажу та майстер-класу по висадженню сіянців дуба. Кажуть, у такий спосіб приживається до сімдесяти п'яти відсотків дерев.
На даний момент ми садимо дуб черешчатий, тобто дуб звичайний. В нього основне не стержневий корінь, а мочкова коренева система. Для того, щоб вона максимально зберегла свою вологу, іде замочування в наших умовах, це просто у розчині глини.
Школярі, яких залучили до праці, із сусідніх сіл. До цього більшість мала досвід із висадження дерев, проте не таких маленьких і не в такий спосіб. Ямки роблять не за допомогою лопати, а мечем Колосова.
Тут викапуєш ямку, ставиш саджанець, придавлюєш корінь і засипаєш, а вдома але треба ще води долити. І все.
Дитячий наставник Наталя Чабан говорить, що дитина, котра власноруч висадила дерево, ніколи потім його не пошкодить.
Любов до природи, любов до лісу, збереження – це те, що у нас є у нашій батьківщині, ті багатства, які необхідні. А якщо ми цього не привиємо, вони легко і просто його просто будуть знищувати і е, ні в кого не задрожить рука.
Максимальних результатів своєї роботи школярі навряд чи побачать. Дуб свого зрілого віку досягає тільки через століття.
Якщо ми сьогодні створимо от наші ліси з отакого от сіянця, в майбутньому, можливо, наші внуки, правнуки будуть за результат мати вже от такі дерева, яким уже за сто років, сто років і більше.
Десятикласник Микола після цієї акції вже замислюється про професію лісівника. У фізичній праці знайшов для себе і низку переваг.
На комп'ютер сидіть – це як портить очі собі, а тут природа, може поспілкуватися більше людей і якусь пользу розробити для природи.
Точну кількість висаджених під час акції дерев ніхто не підраховував. Та загалом лісівники наголошують на позитивній динаміці збільшення площ лісів на Кіровоградщині. Минулого року під повну вирубку потрапило триста шістдесят гектар, а створили вдвічі більше. Цього ж року не відставатимуть і вже запланували шістсот сімдесят гектарів насаджень.
Це святий обов'язок лісівників, в першу чергу те, що зрубали, простими словами говорити, не лісівничими, це обов'язково заліснити. Тобто, якщо ми зрубали, ми сто відсотків його зразу заліснюємо.
Микола Мумига, Ілля Зельонкін. День за днем.